Усім привіт! Ви на каналі Gamer Horror. І сьогодні ми пограємо в гру Granny, але хеллоуінське обновлення. Да, я трохи запізнився, але нічого. Так, лантер. Високе, сложність. Давай-ка, ні, так скучно, давай-ка на легкому. Вон, бачите, Хеллоуін. Це хеллоуінське у нас. Хеллоуінське обновлення, девелопер, як завжди. Скіпати я не хочу, давайте подивимось. Хоча давайте скіпнем, що його дивитися. День перший. О, давно ми не грали в нашу любиму бабушку. Давайте візьмемо це просто, це щось чимось Грені, це я тебе обожнюю. Подивіться. Грені. Девелопер. Дивіться, це що це? Ти прикалуєшся? Що це хуй за обнова? Девелопер? Твою мать! Він, щоб ви понімали, з двадцять першого року вообще, і він вирішив зараз ось таку люту імбу на Хеллоуін. Я розумію, що я повинен був записувати це відео на Хеллоуін, але я трохи запізнився, наскільки там не знаю, блін. Це я вже друге відео за сьогодні записую. Я вспомнив, що є така бабушка у нас. Мені цікаво, що це той скелет? Побіл. Це режим льоху. Вот тут девелопер, сука, вміє. Всі казали, ой, та він старий, що йому зараз до тихих, а ось це що, блядь. Він вміє робити, коли захоче. Він просто... Просто він випустив третю частину неудачу. Перша захайпилась, він потім випустив другу. Вона теж за...
Що буде? Ой. У нас сьогодні такий ексклюзивний відеоролик. Йоп. Привидение, девелопер! Девелопер! Спасибо тебе, девелопер! Дякую, я вже не знаю, як йому говорити. За те, що він випустив таку імбу. Сьогодні я не знаю, чи будемо проходити Грені. Ну, навряд ли, тому що цей мені зараз більше. Ну окей, ми постараємось, але я не обіцяю, що пройдемо. Бо сьогодні я буду ну, типа, дивитись хеллоуінське оновлення, яке дуже таке прикольне. Девелопер, я вже так поняв, він просто може на easy вернути хайп бабки, коли він цього, звісно, хоче. Оце. Йо, бабка, будь ласка, відійди від мене. Мені зараз я от на прикольно. Плюс я це відео ще записую вечором. Ну, я не знаю, вже, короче, це стемніло. І я зараз проходжу просто для вас ось цю імбу. Точніше, дивлюсь по більшій часті. Та вона задолбала, блін, я на легкой сложности, а на фонарі так все обновили, девелопери, тобі дуже величайший респект. Не знав, що я колись в житті так похвалю девелопера. Я спустя не знаю скільки заходжу в Грені. Я дуже давно не грав. Вийшло хеллоуінське обновлення і скачав тільки. Я, знаєте, я бачу, конечно, що ютубери вже знімають гру, але я думав, то якийсь фанатський мод. Де призрак? Я думав, то фанатський, а якщо це сюди ким-то? Я думав, що то якийсь очередний фанатський мод, тому що всі знаємо, то, що Грені це дуже легендарний, популярний проєкт. І тепер всі хайпяться на цих модах. Ну це ні, це оказався оригінальним. Та блін, відстань, щоб. Так. Це оказався, я би сказав, би даже дуже легендарним, легендарною грою.
Да, ця гра теж легенда. Йоп, девелопер, я розумію, що ти зараз максимально хочеш обратно вернути хайп Гренні, но я не знаю, що ти прям так все ідеально хочеш. Та, а куди це підходить? Йо! А все я розумію хоррор, блядь. Твою! Я вот сейчас реально я пугаюсь, я вот сейчас без приколів, честное слово. Девелопер просто решив вернути я під кінець дві тисячі двадцять п'ятого року хайп по бабці Грені. Це чисто він, я за нього зараз говорю. Так, тут кров, тут. Якось я поки версії все більш реалістично. Я не знаю, я, я просто я раніше колись грав на телефонній версії, там таке управління зараз. Хорошо, що я зараз граю на ПК версії, тут набагато все ліпше, удобніше. Це тут. Девелопери реально. Блін, ведьма. Дивіться, ви замітили зараз? То, що у бабки вместо ось цього вон біти, ось ця ведьмина. Це придає впечатлення игроку. Девелопер сейчас решил, так сказать, реально на Хэллоуин, бля, де цей ключ? Нахайпиться на бабки, тому що це дуже легендарний проєкт. А, а, це, а це тільки обновлення першої частини. Що буде, якщо він вирішить це робити четверту частину? Ну, що він це все весь цей час робить. Просто щось він приховує так. То це просто здорово інтернет. Чисто офіцера видно бабка ховала. В тисяча дев'ятсот сорок першому секунду світ закрився. А, да? Я вгадав? Прикол. Так. Я не розумію англійську. Ну, блін, сейчас. А це було страшно. Надіюсь, тут ми в безпеці. Бо я реально, я всі ось ось механіки про Гренні забув. Я забув, як тут це виглядає. Бо я грав дуже давно в цю бабку. Дивіться.
Как будто це каже, більше як фанатська. І не скаже, що це проєкт девелопера. Нам треба ще туди. Чесно, що туди треба кидати? Бо це дуже хороший проєкт для такого розробника. Не стоїть забувати, то, що він це все робив в одиночку. А зараз дивіться, все бензин, тоді будемо собирати через верхній, через машину, через що перше ми спішимо. Я не знаю, то ми проходимо, то дивимось. Який раз ми вже пухається тиква, блін, бабка десь тут. Гра, я отвечаю, просто взорветься, коли вийде четверта частина. Опа, а це усе, походу, від цього. Бля, нахера я нашумів, я случайно тупо ключ кинув. Це, походу, ключ від е, вхідної двері. Ух ти, твою мать. Отак будемо йти, все. Пота які? Ти... Бля. Стой, дай я тебе на прев'юшку візьму. Ти у мене на прев'юшку підеш, поняв? Так. Це прев'юшка що? Так, ладно, щось ми вже. Я думаю, ми достатньо подивилися, зараз можемо приступати к геймплею. Як правильно. О. Фух, боже мій, я просто. Дивіться. Ви бачили? Девелопер, що ти витворяєш у свої п'ятдесят років, таку імбулю тут робиш? О, от іще. Я відео назву скелет, у мене хоче поригати, блядь, долбойоб. Пішла ти нафіг, пішла. Я до сих пор не раз не проходив Гренні. Я такий. Да. Хоррор, блін, ось ось ваші. Я більше не можу сприймати Місати як хоррор після цієї імби. Але Місат хороша гра, тільки вона не страшна, мені насрать. Вона більше по інтересу, знаєте, таке.
Твою мать. Я тут. Потім сюди. О, і ти тут, а, здорово. Оприхав мене. Ну і ну, девелопер видає, ві- блядь, видає. От може робити ігри, коли хоче, тільки от не хоче. Та ти задолбав. Тиквочки. Интересно. Е, Це він, наверное, не знаю, це стільки крупне оновлення, що, наверное, наше. Ладно, тут признаю, тут девелопер виграв Кіплеренсу по хеллоуінському оновленню. Я замітив, що, що кіплеренси більше роблять свій мороженчик е, цей новогоднє оновлення, а Грені зараз як в хеллоуінське. Я так і не розумію, звідки цей ключ, я чересчур давно не грав. У Грені я навіть можу передати словам, як це давно. Може, блін. Ні, в цьому році не грав. Максимум, коли я тоді для вас відео записував, все, а так я в цьому році не грав. Бо ось ось проєкт, ну все ж, давай-ка. Я в які би ігри там я би не грав, я обов'язково колись вернуся в, в Грені. Запомните ці слова. Ось ці там ваші ось ці, ну ви поняли, короче. Я обов'язково коли, колись, возможно, через рік, два. Я обязательно вернуся в нашу любиму Грені. Мороженчика. Я, може, я не знаю, десь колись запишу йому прямо проходження. А то я не знаю. Грені для мене, як я вообще, як не проходження, а просто і на сайті так полутать, попугатися. А так я не приймаю Грені як проходження. Пішла наверх, ми за нею. Бабка. Ну, щас ще трохи. Хоча що, дайте вже подивіться, блядь. Наше оновлення.
Імба! Я мушу сказати, девелопер зараз дуже сильно захайпився. Многі вернули цю бабку. Пішла ти нахрен. Думаю, або бабку, або скелета на прев'юшку візьмемо. Ах ти мразь! Ви бачили, нахуй, капкан, сука, поставила. Сука, йобана. Ну, ще якось убрати цей капкан. Як мені пройти? Капкани, сука, ці. Ладно. А все спочатку почнемо. Спочатку, ні-ні. Я не побувала всіх. Та блін, наш міс. Почекайте, я зараз неправильно просто начав за ось ці ось ці шістнадцять хвилин, які ми записуємо. Меню, yes. Та є. Play. Давайте зараз ми повиділуємося на харді. Щоб точно було. Зараз на харді повиділуємося.